Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі! Е, є тут такі запитання, що не дуже є. Оксана Парійчук: отче Василю, порадьте, з подругою були як сестри все життя, ходили до церкви. Щось відбулося з нею, каже, що в Бога не вірить, але хрестика зняла, бо ти його розп... бо ти його роз... розпин в церкві нічого нового. Ну, певно, що в церкві нічого нового. <clears throat> Церква, вона консервативна по своїй суті, ми зберігаємо ту віру, яку отримали, тільки змінюються методи. От, наприклад, бачите, ви мені пишете у меседжері, в чаті пишете, йде трансляція, ви мені пишете запитання. Десять років назад такого не було. Я вже не кажу про двадцять років назад, що про Ютуб не всі знали, так? Так що, е, так, дещо у церкві змінюється, а деякі речі, і так має бути, залишаються незмінними. Тому, е, чи вона вірить у Бога, чи не вірить, зняла хрестик, чи ні, це справа кожної людини особисто. Не переживайте, не треба нікому, ні на що, ні, ну, нікуди, ні до чого заставляти. Людина має вибір, і ми повинні той вибір людини шанувати. Якщо ви в неділю збираєтеся е, у, е, в оперний театр, та, на концерт, а друга сім'я збирається в цирк, хочу сходити, а ще одна сім'я йдуть в кіно, та? Чи можете ви їх заставити передумати? Можете, але чи треба то робити? Не треба. Треба поважати вибір людини. А хтось вирішив з того всього піти до церкви. Не пішов ні в театр, ні в оперний, нікуди, а пішов до церкви. Тобто це таке діло, треба шанувати вибір кожного. Якщо людина, якщо той вибір, що людина вибирає, нікому не шкодить. Але якщо хтось робить вибір, щоб в неділю хоче робити ремонт і починає гримати, сверліти, то ти своєю свободою робиш шкоду сусідові. Це недобре. Так що з пошаною відносіться до того вибору тої людини. Вірить вона чи не вірить. Вірить – добре, не вірить – то її справа. Чого переживаєте? Переживайте за себе, чи вашої віри є достатньо до спасіння.